Знає. Виходь. Так. О, ого! Холодно як. Каже Маша, добрий ранок. Давай, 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 давай. Тьом, давай, проходь, проходь. Ми зараз їдемо. О, Боже, як вітер дує, капець, їдемо в магазин. Артем, а зачем ти набрав кучу машин? Покажи. Боже, як дує. Боже. Яка це, який колір?
Каста.
Да. І жовта. Угу. Ми приїхали з магазину. Зараз покажу, що ми купили. Артем гуляє на вулиці, Маша спить.
Ми поїхали за пельменями.
Ми поїхали, тому що нам нічого снідати. <laughs> Ну, нічого немає, ми вчора за день ні разу не їздили в магазин. То ми завжди кожен день їздимо.
То у нас на утро то бутерброди, то риба, то, ну, то з колбасою, а немає ні того, ні того.
Да, немає. Нема ні колбаси, ні риби, нічого. Ну то, що ми не їздили вчора. Ви ж, вони ж як сходять за грибами, то все, день пропав.
Ми вообще, як приїжджаємо сюди, у нас перші два дня Марина тут цілими днями щось розгрібає, розгрібає оці чемодани, всі сумки та вбирає.
Задирає. Та ні, сумок тут особо не було.
Ага.
Я просто вчора, поки їх не було, не було, я вигребла всю хату. Позамітала, помила пол. Так, коротше, ми спросили Ваню, що купити. Що ти будеш їсти? А ти кажеш йому пельмені? Він каже, угу.
Ого, ой, не то.
Коротше, взяли такі пельмені.
Це ті, що ми завжди їх беремо, ці, типа, дома, ну не типа, а домашні. Вони ліплять самі і сразу на місці продають.
Ну, да. Полтора кіла.
Це ще сразу, як ми тільки за- заїхали в цю хату, ми показували їх, да.
Ну, та їх отсюда убери, бо вони зараз розплавляться.
А, да, давай. Та я убавив на всю, щоб это.
Воно ж не закипить.
Не гуд... Не гуді. А, це воно не буде гудіти, да?
Ну, воно не дуже буде. Забирай.
Угу.
Так, що взяли? Зайшли ми, спочатку ми заїхали в Посад. Андрій каже, може зробимо олів'є?
Сначала ми тільки там і були.
Нет, ми спочатку поїхали в Посад, потім за пельменями.
А.
Да. І це він з утра каже, зробимо олів'є. Кажу, давай. Коротше, взяли ось горошок. Так, тут, коротше, все доставати, все, що є. Огірки. А по чому ж огірки?
сорок шість начало тебе.
сорок сорок вісім це що?
Ой, в Посаді.
Ціна їхня?
Не знаю.
За кіло? Ну, коротше, гривень п'ятдесят, да?
Ну, до- менше, ніж п'ятдесят, наче що там сорок з чим-то я побачив.
Да. Так, зелень, укроп. Шпроти.
Ми вчора з'їли. Надо, щоб запас лежав, да.
Да, ми вчора з'їли. Сир Комо, кантрі ми дуже любимо. Ну, вони їдять, я дуже рідко їм, но этот, делаю омлети, заліпуху, цю, як воно там називається, типа хачапурі Артему з сиром. Ну і так сир є теж. Конфеты сливки лінивці.
Ківі. Ківі, ківі. Ого, ківі сто шістнадцять гривень, да, за кіло вообще.
Та може спитаємо, вони всегда хороші, тільки зірвані видно, прям ще даже лохматі.
Такі класні взяли, мяг-, мягкі, класні вообще, да. М. Угу. Так, два банана було. Один Артем уже в машині з'їв, бо він хоче їсти, бо ми поки проснулися. Я сьогодні робила зарядку, мене все болить. Я наче нічого так особо не робила, а ноги вже чувствую. Болять. Майонез. Так, перець. Це мені захотілося. Одна штука стоїть двадцять п'ять гривень. Ого. Ну вона така, скільки тут вес?
Це хто про що то?
Пороперес. триста грам одна перчина.
Так вона ще на базарі так, де-то во- скільки там, гривень вісімдесят за кіло. Я ж тоді, як і закривати брав.
М, Я не знаю, тут не видно, с-, скільки.
Та видно. Отут ціна спереді.
Нема ціни, нема.
А, не видно.
двадцять п'ять п'ятдесят одна перчина. Я ж така, триста грам почти.
Ну так і є, гривень вісімдесят, як я і на базарі брав.
Ну да. Колбаса. Ми беремо, любимо цю молочну Салтовський м'ясокомбінат. Да? Салтовський чи який беремо?
Да, є тільки в Посаді, ну ми тільки бачили.
Да. Якщо ми брали з розовою надписью, вона якась м, приправна дуже, а це така.
Приправна дуже якась, ага.
Тут і состав нормальний, більш-менш. Так, масло. Таке я люблю, молокія. Вода, опять воду ти заніс. Це в машину треба отнести, Моршинську.
Ага. Угу.
Положить. Бо ми тільки сідаємо в машину, Артем сразу води хоче. Так, ще один сир, два кусочка. Так, що це? Морква. десять гривень, оце всього десять гривень.
Морква дешева.
Нічого собі, так подивіться, яка громадна. І всього десять гривень три штуки.
Виростили на славу.
Тут скільки вес? Кіло. Ось кілограм десять гривень. Так і така класна, сочна.
Це ж квасить капусту я буду.
Та я поняла, зараз. Так, стевія. Ти взяв одну, дві?
Дві.
Подожди, не бачу. Ладно, зараз. Так. Оце Артем захотів, як завжди.
Кого?
Побачив.
А.
Ма, каже, ма. Ну, ладно, там, давай бери. Капуста. Це на банку, да, якраз.
Угу.
Наконец-то в нас буде квашена капуста. Я вже давно, кстати, хочу капусту. Вже й давно й балакаємо про неї. Так, за капусту я не знаю, скільки вона стоїть. Ценника нема, вона осталась в этой, да?
Та теж щось дешеве, дев'ять гривень чи що.
Угу. Ага, стевію ось нашла. Так, і, і все. І картошка. Скільки тут? два кіла тридцять гривень. Це буде на олів'є.
Ну то ж в А Т Б в Посаді картошка, вона наче і нічого, ну вона бита якась. Надо там, як я те поняла так, ну її трактором чи комбайном ко- е, копають, і вона трошки побита.
Да. Ага, ага. М.
Надо її.
Ну да, є таке трошки.
Е, а?
Трошки є щось, наче.
Да. Надо купити, як я ото казав, на сітку, поняла?
Угу, угу. Ну да, положить в погріб.
Поїхати, дві сітки купити, погріб положити, і хай вона там лежить, і все.
Да. Так, і в итоге чек на тисячу сто тридцять вісім.
От так от. Все, а я буду пельмені їсти, я хочу з, наверное, з огірками буду ще їсти. Ну, не просто, тому що мука, треба їсти з травою, типу. Зараз зроблю ще салат. Ти будеш салат їсти чи ні? До пельменів.
З чого? З чого? Який салат?
Огірки, помідори, перець.
А помідори є?
Ну, були наче трошки.
Ні, не до помідор, до пельменів нічого.
А я буду їсти з салатом. Так, от такі покупки.
Угу.
Так, а що наш тут Артем робить? М? А чого твої шльопки тут? Ти не замерз? Ні? Не сиди на піску. Пісок холодний. Надо забрати шльопки твої. Встань, Тьом. Встань, сиди на досточці.
Щепка, щепка.
Жопка замерзне, да.
Щепка.
Що, що? Шльопки надіть? Давай надінемо шльопки. Сідай, сідай туди, на. Так, давай другу знімемо. Тьом, ну не балуйся, сядь. Давай. Оп. І цю, на, буде шльопка. Ну, взагалі-то на вулиці у нас сьогодні, ну, тут дуже віт, вітряно, вітер дує. А так на сонці наче не, не жарко, чи не холодно, да? Не холодно?
Нет.
Не сідай на попку, хорошо? Ось на досточку, дивись, тобі ж зробили. Опа. Боже, порозкидав усі ігрушки. Я всі складала. Отам вони у нас лежать, усі його ігрушки. Він їх опять всі порозкидав. Ти будеш кушать?
Да.
Да, будеш? Сейчас я тобі сделаю. А ти будеш пельмені?
Да.
Точно?
Кафу.
Кафу. Ну тож, не хочу взагалі їсти щось пельмені. Ваня так любив пельмені. Це й не хоче. Кашу і всю. Ну, зараз щось придумаємо тобі. Да? Я тебе позову, ти погуляєш трошки, да? Щоб Машу не розбудив. То Маша спить, поки ми приготовимо. Що? Встань, ну Тьом, ну я ж тобі кажу, сядь сюди. Вставай, вставай, це треба над тобою сидіти. Вставай, сідай отут. Отут сідай. От, отак і сиди, да. Молодець. Так, все. Отакий в нас сніданок, обід, як завжди. Я їм з перцем пельмені, салатик у мене ще буду ось накришила. Андрій не хоче. Це Ваніна порція. Він їсть теж з перцем, любить дуже гіркі, а Андрій любить ще й з уксусом.
І сметаною.
І сметаною безлактозною. <laughs> І теж з перцем.
Да.
Все, Артема вже покормила, Артем не хоче їсти.
Окей.
Нутеллу хоче, не хоче салат.
Нутеллу, все, да, Артем хоче нутеллу. Все, тоді смачного нам.
Ми просто вже собралися. А як завжди, у нас чухаються довго Артем і Андрій.
Ну да, як всегда.
Ну, а що, ні?
Тьом, іди тебе надо.
Ваня просто відвести його зараз до хлопців.
Іди одіну.
Артем бігає ще без трусів.
Тьом, іди одіну.
Ми з Машею вже в шубах. Да?
Тьом.
Все, я пішла на вулицю, бо Маша вже звариться.
Бігом давай одіну. Ваня вже одівся.
І зараз хочемо, якраз зараз відбій тривоги, я хочу кофе попити. Кажу, може, ми покатаємося, Артем засне. Да, Маша? І Маша поспить. Ми поп'ємо кофе. Ти шапку, наверное, одівай, ні?
Ні.
Ну там холодно, Вань. Одів кепку. Ми вийшли, ми переоділися, я подивилася на градусник, а на вулиці двадцять градусів показує, чи дев'ятнадцять, щось таке. Так що Маші поміняла комбез поки. Тьом теж нарядився. Покажись. Без шапки, як завжди. Ми приїхали додому. Що, Ваня остався ж з хлопцями. Зараз буду готувати <laughs> вчорашню кашу рисову, як я хотіла. М'ясо лежить в холодильнику. Зараз, поки Ваня сказав ще, коротше, десь часа два буду гуляти, я йому тільки що дзвонила. Бо ми два часа каталися, Артем спав, Маша спали. І, коротше, в нас ще є десь півтори години. Зараз, думаю, приготую ще... Опа, Машенька, покажемо тебе. Приготую плов. Да? Покормимо на, на Артема і поїдемо тоді по Ваню. Маша, ти виспалась? Угу, виспалась? Да? Тик-тик. <laughs> Зараз пішла переодіватися. Артем уже роздівся наголо. Як завжди. Я вирішила, що я багато варити не буду. Ми з Андрієм сьогодні більш не їмо. Я зварю тільки Артему і Вані. І буду варити ось в сковородки зроблю. Вона така не глибока. Ну, якраз їм на двох хватить. Так. Розморозився вже <laughs> давним-давно кусочок м'яска. Це індюк. Сейчас мы уберем. Короче, шкуру викидаю. Я не люблю вообще шкуру їсти. Обріжу м'ясо. Маша. Маша сидить з Андрієм. І з Артемом. О, можна ж так, точно. Так, сразу буду його різати і хай тушиться. Поки я цибулю наріжу. Ножики, конечно, капец. Глянь, які.
Андрій!
Точилку ж надо купити.
Ну, що? Казали, чашками наточить. Ну, у нас усі такі чашки, що в них нема дна такого.
Чого, давай тобі точилку з чашкою.
Ну, на. Воно вообще сейчас я помию просто.
Люба чашка підходить.
Ти думаєш? Оті старі нормальні.
Та я ж... Не, і такі теж я таку это.
Ну, вже жирний, підожди нож.
Пойдет.
На ось отак візьми тряпки. Ні, то тут є ті, що їхні чашки, ось вони наче були. Типа таке дно треба, щоб було.
Да, керамическая, давай.
Ну, ті всі нові не, ну, не підходять.
Давай, давай.
Так.
Не, воно якесь це скользке.
Та фігня, воно взагалі нічого не точе.
Оце ось лучше, ось. Ось керамическое, да, пол, полностью, ось не крашено.
Да?
О.
Коротше, це не підходить. Чашка. Можна точилку купити. Та ми ніде не ходимо зараз так, щоб не в Аврору, не в Тада.
Да. Скільки? Два дня чи що?
Ні, ну що, ну ми ж там були.
А точилка у нас на полгода.
Ну, точилки у нас нема, да. Машунь.
На.
Маша. Видно? Маша, посидиш з ними, погризеш. Ну, а що, вона тільки проснулася, я думаю, вона не буде капризничати.
Да, вона умниця у нас.
Так, перевіримо. Получилося чи не получилося. О, ну, трошки, да, стало лучше.
Угу.
Так, все. Ой, якраз нормально буде м'ясо на одну сковородку. Так, сразу його, наверное, включаю. Так, жарить буду на олії на такой. Тьома, кушать не хочеш ще? Ні. Ну, понятно, Тьома тільки встав. Вже не работає. Це лампа з Аліекспрес. Таке, на п'ять секунд. Цю лампу. А-а-а. Машенька, що таке? Я не знаю, буде це плов, чи це буде рисова каша з м'ясом. Щось буде. Ну, то що плов, ну, мені кажется, плов надо це ж багато жира. А я такі жирні каші не люблю.
Так, все, вот сколько мяса вышло. Сейчас закрою крышкой. Нехай тушится на медленном огне. Я сейчас пока пожа- поріжу тоді цибульку і моркву. Одна цибулинка і морква велика була, напополам розрізала. Ох, ох уже ядрена цибуля. Да, тікайте отсюда, бо це капець. Ох. Вона мені самой. Ото плачу вже. Морковку наріжу. Тільки таким ножом, каже, щось тільки щось різати. Страшно, блін, пальці не одрізати. Тут ножики тупий. Ех. Так. Що вже Маша плаче? Це не дуже толсто буде. Так. Міряю сразу риса. Рис возьму. Де тут воно відкривається? Я не отламала. Купила собі в А Т Б такі штуки для круп. І не поотламувала ще ось ці штуки. Короче. Все. Рис це чи жасмін, чи басматі, щось. Чи нет? Нет. Я не помню, короче, що це за рис. Чи буду стакан. Чикс. І зараз його піду промию. Все, рис помила. Це приготовила. Так, все. Оставляю м'ясо тушиться. Ну, не знаю, десь, мабуть, на півчаса ще точно. Хай тушиться на сковородці, ще й піділью трошки водички. Зараз покажу, яке воно вже десять минут, воно вже тушиться. Все, таке м'ясо. Це пройшло десять минут. Я нічого не підливала. Це жир, який був з м'ясом, і трошки налила олії, трошки взагалі лила. Ну, це юшка ще. Все, закриваю. Ще трошки, наверное, сейчас я долью олії. Ой, фу, долью води. І все.
Накриваю кришкою і хай тушиться. Ще минут хоча б двадцять. Все, будемо проверять. Що тут? О, з нашим м'яском. Вже пройшло, ай, двадцять минут, як воно тушиться. Я доливала двічі воду. Все, кидаю цибулю вместе з морквою. Сейчас перемішуємо. І все, хай ще тушиться. Так, можна ще, наверное, трошки підсолити. І накриваємо кришкою. Так, зараз перевіримо. Маша вже кипішує. Я дуже не вижарюю цибулю і моркву. Я люблю, щоб воно таке було тушене, можна сказати. Зараз ще трошки кидаю рис. О, все. Все, кидаємо рис. Ой, воно вже даже піджарилося. Раз. Два. І десь половинку. Все зависить від риса. Так. Може ще? Короче, буду дивитися. Все. Тепер солим, перчим більше. Чик. Чик. Маша вже плаче. Трошки, бо це Артем ще буде їсти. Якщо Ваня захоче, він собі ще добавить. Накриваю. Так, Так, вже води почти нема. Не лізь. Зараз мені напишуть, що плов нельзя мішати, але це не плов, це ж рисова каша.
Плов завжди жирний, а це дітям, воно постне.
Ну, да. І добавлю ще трошки масла. Отак. Оп. Машуня.
Ой, ти мой, ти мой, ой, ти мой, ти мой.
Все, ще на п'ять минут. Сейчас. Мы з Машей проверим. О, ну, ще трошки осталось водички. Все, можна виключати, воно зараз дойде все.
На, і Тьома буде потім кашку вечором їсти, да?
Да. Все, насипаємо.
Тільки вже вечором, він вже не їстиме, чи їстиме ще?
Не знаю, насипаємо укропчика. Я не использую ніякі приправи, бо я сама не люблю вкус приправ. Та й діти не їстимуть. Тільки отак ото можу укроп. Укроп зелений чи сушений, і цибулю ще можу использовать.
Ну, ну і з, з приправ тільки перець мелений чорний.
І все. Ну да, он який красивий получився. Все тоді. Ваня вже позвонив. Зараз Артем бігом доїдає. І ми уїжджаємо. Поїдемо його заберемо. Все, всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.